Друзі, всім привіт! У нас осінь і чергова риболовля по хижаку. Сьогодні я знаходжусь зовсім в іншому місці. До цього я ходив по затоках річки Псел. Сьогодні я на затоці річки Дніпро. Дивіться, дуже довгий канальчик, який впадає в річку Дніпро. Тут ми сьогодні будемо ловити переважно щука. Тут може бути і окунь, але ці місця чисто по щуці. Він дуже довгий, він не глибокий, максимум 2 метри, глибина однакова, майже на всьому протязі однакова глибина. Тут я не буду ходити в костюмі, тому що тут дуже сильно мул, іл, грузне, я просто залізу і не вилізу. Тут у нас дуже багато кладок на карася. Влітку на поплавок тут рибалять карася. Карася всі ловлять. Він дуже довгий, ми будемо проходити по ньому, шукати ці кладочки, виходити на них і намагатися піймати щуку. Ось такий у мене план. Так що, друзі, давайте я вам все покажу. Одягаємося, чіпляємо камеру. Як завжди, все покажу і розкажу. Поїхали! Друзі, всім дуже дякую. Після останнього відео мені дуже багато корисних порад скинули з приводу скруток, з приводу безвузлівок. І зараз покажу, як прив'язати скруточку нашу, не використовуючи ось цей елемент, який чіпляє траву. Оскільки я більше люблю джиг, я користувався зазвичай флюорокарбоном. Але цієї осені захотілося більше впертися в щуку, і тому я почав використовувати скрутки. І це я колись десь чув, але, друзі, вам дуже дякую. Дивіться, в нас є наша скруточка. Ми її розматуємо. Десь два виточки розмотали. Продіваємо шнур. Запасик можна зробити такий, щоб потім навіть не відрізати. Ось десь такий. Робимо 10-15 обертів. 13. Досить. І тепер продіваємо ось сюди і отак от підгибаємо. І тепер просто закручуємо нашу скруточку на місце. Оп. Все. Ось це з'єднання буде тримати так само круто, як і наші безвузлівки.
Друзі, дякую вам велике. І ми не будемо чіпляти траву. На розрив це буде дуже круто. Якщо прив'язувати будь-який вузол ось сюди, він буде тримати набагато менше. Розривна буде набагато менше. І ще скажу, ось ці скруточки, стальки, вони іноді з дуже тонкої проволоки, і це ще більше зменшує розривну нагрузку шнура. Вони дуже тоненькі, і через це отут на вузлі буде рватися ще легше. А ось таким монтажем це так само, як наша безвузлівка. І оскільки тут дуже невеликі глибини, я почну сьогодні з мого улюбленого воблера по міляках. Це Усамі Асай. Їх, до речі, в Україні, напевно, вже дуже важко знайти. Дивіться, в чому його плюси. Система дальнього закиду дуже-дуже гарно летить. Дуже гарно. 95-й. На цей розмір можна піймати навіть трофейну щуку. І він іде 0,2 метра заглиблення, але якщо спінінг опускати донизу, можна його на 30-40 см заглибити. Ця штука мені навіть дуже більше подобається, ніж мегалон. Мегалон летить погано, ця штука летить просто супер. Коли у нас дуже невеликі глибини, відстань має значення, тому що ми можемо злякати щуку. Тому починаю з цієї штуки. Також сьогодні брав для таких умов і блешні. Сьогодні і силікон спробуємо там або на джиголовці, або на офсеті. Сьогодні спробуємо дуже багато. Навіть поролон я сьогодні взяв, мені прислали дуже багато, його будемо розбиратися. Якщо буде десь можна буде його кинути, спробуємо. Там двійник схований, все покажу далі. Поїхали. Так, починаємо. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Папоротник. Весь берег в папоротнику. І дивіться, ось на таких кладочках я сьогодні буду рибалити. Я тут колись плавав на човні, і я дуже надію, що таких кладок у нас буде дуже багато попереду. І, ну, їх не дуже багато, але я пройду по всім, що є. І ми з вами спробуємо піймати щуку. Дивіться, ось такі у нас умови. Я ж кажу, глибина максимальна десь 2 метри. Дуже багато трави, глибини невеликі. І тут повинні бути дуже багато невеликої щуки, але тут можна впіймати і гарний-гарний трофей. Так що починаємо. Друзі, перший закид. Перший закид. Невеличка, дуже невеличка. Сьогодні будемо мучити невеличку щуку, я так розумію. Але є. Найцікавіше, що тут є і дуже-дуже гарна риба, але маленької набагато більше.
Є. Такий щупарик відпускаємо. Я ось це дуже гарно знаю, але чомусь сам не роблю. Ось в таких місцях, де нам не так багато місць, куди можна прокинути, треба спочатку біля ніг обловити. Ось тут, ось тут, тому що я поки відчіпляв щучку, і тут скинулось, і отут щось втекло. Бачите, що витворяє воблер. Дуже гарно летить. Дуже його полюбляю за це. О, ви бачили? Ви це бачили? Друзі, вийшла на нього і взяла. Але бачите, якщо щучка побільше, вона може спокійно кудись завести у камиш. О, оце щуча рибалка. Так, як так знімати, щоб ви бачили, що вона йде в камиш. <laughs> Ну, це невелика, невелика щука, але більша. І вона, бачите, що хоче зробити. Піти у камиш. Ну да, це вже краще. Дивіться, друзі. Це вже такий шнурочок непоганий. Так, друзі, обережно її дістали. Оп. Дивіться, не трофей, друзі, але ось такий розмір вже приносить задоволення, коли її витягаєш. Давай, мала. Підростай, підростай, щоб вас було багато. Комплект мій сьогодні не можна назвати твічевим. Це той же Skyline з тестом 5.18, зріст 2.29. Котушечка Ultegra 3000 і шнурочок 0,8 тут стоїть. Я ж кажу, це доволі не твічинговий комплект, але сьогодні я не скажу, що весь день буду впиратися в твічинг. <laughs> Є один невеличкий мінус. Я і справа, і зліва чую, як втюх, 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 хтось теж кидає. Тому далі я буду проходити місця, які вже обловили. Це дуже великий мінус.
Так, мій вердикт такий, що тут не підійде нам джиг. Джиг підійде тільки якщо тягати якісь активні виброхвости равноміркою. Тоді ще можна. А так на дні трава. На всій площині водойми там просто трава. <clears throat> Тому в таких місцях, я ж знав, куди я їду, ну приблизно. <laughs> Тому скажу, що в таких місцях дуже гарно працює залізо. Тому зараз ми спробуємо. О, це вже інша справа. <laughs> Залізо летить так, що ай-яй-яй. Я дуже рідко ловлю на блешні, ну саме на блешні на головля дуже часто ловлю <laughs> навіть в переважній більшості, а ось по щуці на блешні я дуже рідко рибачу, але скажу, що я їх ставлю тоді, коли мені треба дуже швидко перевірити якусь водойму, якусь місцинку, де мені здається, що може бути щука, дуже швидко. Дуже швидко перевірити на активну рибу. Ось якщо вона активна, на рівномірну проводку, вона дуже гарно хватає блешню. Ось в таких випадках я її ставлю. І це десь такі умови, як я і кажу. Є, друзі, ось вам і блешенька зійшла. І гачок там гарний був, гарний був гачок і дуже непогана. Я скажу, не менше, ніж остання моя друга. Дуже шкода. Блешні оці дешеві, але бачите, гачки я поставив дуже, дуже якісні, хороші. Навіть не знаю, чому вона зійшла. Я ще думаю, може оця банька-рьобань мені все зіпсувала. Цей хвостик такий пластмасовий, от дивіться, бачите, міг закрити гачок і все. Дивіться. Так, це вже якийсь екстрім, я навіть скажу. Так, ось ще одна. Поки що все глухо-тихо. Закляття першого закиду <laughs> працює. Треба його якось розвіяти і не впасти. Хух, так, йдемо далі. Йдемо далі. О, ну тут же просто супер. Танцпол. <laughs> Дивіться. Зараз у мене воблер. І поїхали.
Є, друзі, ось, невеличка. Невеличка, невеличка. На воблера. Доволі довго кидав блешні. О, бачите, тут малька багато, тут повинна бути теж щука. Оба! Ось така маленька. Так, звільнили і випускаємо. Щучка щучкою. Дивіться, лебеді полетіли. Гарно, гарно, гарно. Трошки сонечко виходить, але вітер підіймається і підіймається. Таке відчуття, ніби на якомусь платному ставку рибалиш. Ходиш по таким кладочкам і кидаєш. Є, друзі. Дуже, дуже маленька щучка, дуже. На ось таку блешеньку я поставив. В таких не знімав, навіть в таких складних умовах силикон затащив. Це тафік. Тафік, тафік. Бачите, поставив на 4 джигріг 4 грами і офсетний гачок сховав в тілі і по траві. Скакав, скакав і наскакав отаку щучку. Невелика, але приємно. Переходжу, переходжу і переходжу. У нас потроху почав моросити дощик. Дуже надію, що сильний не піде. Тому що ще дуже хочеться піймати гарну щуку. Знайшов таку маленьку яблуньку, на ній було одне яблучко. Дуже смачне. Є, друзі, і знов прищепочка. Поставив я воблерок. Ахо-хо-хо-хо. Ось така, і бачите, <clears throat> що це таке на ній, я навіть не розумію. Чи зуби, чи сітка, чи... Випускаємо. О! Була подача, друзі. Не скажу, що велика, але подача була.
Як показує мій сьогоднішній невеличкий досвід, конкретно в таких місцях краще не затримуватись. Кинули, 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 нічого, пішли далі. Тому що я ось перші міста дуже ретельно облавлював, і це зовсім не приносило ніякого результату. Я сьогодні не снідав, тому зараз перекушу. За ці бутики вже дякую моїй дружині. Може, вона колись буде дивитися. Руся, дякую. Навряд чи, <laughs> але може колись почне дивитися мої рибалки і побачиться, їй буде приємно. Дивіться, якщо ви дивились моє передостаннє відео, я казав, я там, ну, можна сказати, непогано відловився, і я казав, що хочу туди ще раз поїхати, але у нас були дощі, я туди не мог доїхати. З'їздив я туди. За всю рибалку я спіймав тільки одну щучку, і ту з язвами, і ту на поролон. <laughs> Тому відео з тієї рибалки не буде, але давайте подивимось хоча б цю одну щучку, як я піймав на поролонку, дуже прикольно, поки я тут перекушу. І продовжимо цю рибалку. <laughs> Давайте. Ще зараз покажу, чому мені завжди було цікаво розібратися з поролоном. Це моє перше знайомство взагалі. Перше. Тому що, як ми всі знаємо, двійник – це найкрутіша штука, щоб засікати рибу. Вона засікає дуже гарно її, але мінус двійника, тому що він зачіпляється і ми його обриваємо. Дивіться, як зроблено тут. Бачите? Бачите? Двійник, можна сказати, схований, але дуже легко. Раз, і у нас вже є за що зацепитись рибці. Раз, два. Тому сьогодні спробуємо. Якраз такий кислотний колір, може їй зараз прямо щось дуже помітне треба. О, друзі, є! Тичок непоганий, але там коряга. Думаю, перевірю зараз, як двійник пройде корягу в поролонці. Кинув за корягу, і ось вам перша щучка. Дуже довго кидаю, дуже. Вже хотів поролонку міняти. О, та ще я скажу, непогана щучка, здається, таки як.
Але допоможе вона мені витягти її. Не допоможе, а туди я й не дойду. Туди я не дойду. Так, треба, щоб вона щось зробила. Так, допомагай мені, а я ж тебе випущу. Ми ж з тобою. О, молодець, молодець. А, дуже прикро з язвами. З язвами щука. Дивіться. Так, друзі, давайте я вам трохи жахіть покажу. Дивіться, ось така щучка. Непогана, дуже непогано. Ось так ось вона взяла, щоб ви бачили. І ось така ось у неї дуже гарна штука. Ну, кажуть, там закопувай, ще щось. Я так ніколи не роблю, випускаю. Природа, я думаю, сама знає, що робити з цим. Так, ходімо випускати. О, друзі, є подачка, але теж шнурочок. І ще й зійшов. Фу, ну тюкнув, я аж прокинувся. Ух, так, йдемо далі. Це був останній закид. Це скільки треба було дерева і праці, щоб оце стільки їх збудувати. Але дивіться, є і ось такі. Бачите, розвалилося. Єсть. Є, друзі. Є. Скажи, що ти щось побільше. Скажи, що ти побільше, щучка. Ну так, це вже не гігант, але і не шнурок. Та це вже те, що я хотів. Крокодильчик. Ха-ха. Хто шукає, той знайде. Не дамо їй тут сильно чудити. Не дамо. Не дамо. Місток такий ще, що стрьомно на край підходити. Дивіться. Так, давай тут. Просто щоб вона під нього не пішла. Давай, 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 давай.
Є, друзі. Дивіться, це вже півторушка точно. Йохо! Хто шукає, той знайде. Круто, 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 круто. Так. Давай подивимось, де наш воблер. Бачите, він десь аж отам. Так, друзі, операція починається. Навпаки, ось так. О, є. Ні-ні-ні-ні-ні, нельзя, нельзя, не можна. Так, дивіться, є. Супер. Щучий доктор. Давайте ще ось так покажу. Друзі, дивіться. Я ж казав, що тут хоч і дуже багато мілкої, але також є і гарна, гарна, хороша щука. Ну, я не скажу, що це трофей, але це вже щука, яка дійсно приносить радість і задоволення. Ось так. <laughs> Давайте нашого крокодильчика будемо відпускати. Пішла. Фух, дякую тобі. З цим місцем я розібрався. Ну, я так думаю. <laughs> Я так думаю. Біжиш собі по кладочках, обкидав, пішов далі, обкидав, пішов далі. Не треба там з приманками щось вигадувати, ставити блешні, силікони, ще щось. Воблер. Глибина тут 1,5-2 метри. <laughs> Півтора, не два. А з цією травою, що торчить зі дна, то там і метри є. Поставили воблер, який проходить все це, обкидали і пішли далі. Пішли далі, пішли далі. Її тут мало, просто її треба знайти, тому треба швидко-швидко переміщатись. Сьогодні у мене риболовля була півдня, вже час їхати додому, ще дуже багато справ. Дивіться, по сьогоднішній риболовлі дуже класно. Я перший раз тут ходив по берегу, до цього я завжди осінню тут пропливав на човні. Було дуже прикольно, кладок настільки багато, що я навіть не бачу сенсу плавати на човні. Але доставати, якщо ми зацепимо щось дуже класне, велике, то діставати трошки гірше. Але я скажу, що я набагато більше люблю береговий спінінг. Ідеш, переходиш, перейшов, сумку поставив, в лодці сидіти цілий день теж не дуже прикольно. Дуже специфічні умови, джиг тут зовсім відпадає. Одне це можна рівноміркою тягати, повище підняти спінінг і рівноміркою мотати, але буде дуже швидка проводка, щуці, ну, щука не буде встигати, може і буде встигати, але, як на мене, це дуже швидка проводка.
Може, якщо вона активна, їй пофіг. Але воблер тут був саме круче. Так, давайте, як він, цвях програми. <laughs> Це Усамі Асаї 95. У нього заглиблення 0,2 метра, його можна загнати, якщо спінінг опускати. Ну, я думаю, там 40 сантиметрів, може на пів метра можна загнати. Плаваючий він, дуже крута штука, як я в початку відео казав, так воно, в принципі, і вийшло. З ним тут ходити було одне задоволення. Пробував я навіть там 0,8, 1,2 метра занурення у воблерів, трава, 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 трава. Виходить, хоч і 1,5-2 метри, але шматки трави то там, то там, і ти весь час їх чіпляєш, і проводка в холосту виходить у тебе. Були моменти, коли чую, що скидається, але не бачу, і вона скидається ще в самому камиші. Таке відчуття, що на березі зовсім десь скидається. <laughs> Тому я думаю, якщо трішки пізніше, коли вся трава впаде, коли вона вийде з камишу, з очерету, з цього все вийде і буде по центру, тоді, в принципі, можна дуже непогано половити, але тут є невеличкий пресинг. Тобто постійно, постійно люди проходять, пропливають, ловлять, тому не можна, я думаю, попасти так, що ти прям відірвешся по повній, але коли все вже травичка впаде, можна буде і воблера побільше потягати, з більшим заглибленням, більше по розміру. Тобто, ну, якщо вийде, ще раз сюди з радістю приїхав би, порибачив би. Все, друзі, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Жека Докучаєв, канал Тур Історії. Все, друзі, до наступного цікавого відео. Давайте!